Привітик, я Злата, студентка четвертого курсу Київського національного університету імені Тараса Шевченка, найкращого факультету географічного. Отже, я бакалавр наук про землю, зокрема саме освітньої програми ґрунтознавства, управління земельними ресурсами та територіальне планування. Термін навчання на бакалавраті – це чотири роки. І плюс магістратура, ну там трошки майже два роки. Метою та фокусом освітньої програми є забезпечення таких глибоких знань, як і теоретичних, так і практичних, із використанням і певних таких практичних навичок, умінь в області ґрунтознавства, ґрунтознавчих досліджень, певне такого управління земельними ресурсами та територіального планування, що є дуже цінним та вагомим в умовах децентралізації. Навчальний процес проводиться в формі лекцій, практичних завдань, певних таких практичних досліджень і твоїх власних досліджень, в яких тебе курують та допомагають викладачі, надихають та допомагають майже при кожному етапі саме цих ситуацій та, в принципі, твого власного розвитку. Певні такі самостійні роботи на основі навчальних як і посібників, підручників, конспектів та проєктів, до яких тебе залучають, певних таких консультацій з викладачами і виконання власних кваліфікаційних робіт вже на останньому році навчання. Перспективи та можливості, робочі місця проектно-пошукових, науково-дослідницьких та природоохоронних установах, в органах державного та регіонального управління, як в державних, так і в приватних компаніях, що спеціалізуються на геоплануванні, ґрунтових дослідженнях, адже ми знаємо, український ґрунт – це дуже цінне. Особисто я задоволена навчатись на цій спеціальності, адже коли я зустрічаюся зі своїми друзями-географами на різних проєктах, я відчуваю цінність фізичного географа. От фізи – це те, що нас дуже класно навчають. Мої знання є такими певними міждисциплінарними, які я використовую в різних проєктах, і я розумію, наскільки вони важливі. Тому я дуже рада, що я тут навчаюсь, і взагалі геофак – це найкраще, що трапилось зі мною.